В Росії місцевих чиновників навчають формувати образ перемоги для громадян Росії. Про це пишуть російські видання, в тому числі пропагандистські. Кремль виходить із того, що кінець війни Росії проти України буде, і до нього треба бути готовим. Зокрема, йдеться про те, що майбутні результати війни мають розцінюватися в суспільстві як перемога, хоча різні соціальні групи сприймають її по-різному. Одночасно з цим компанія Russian Field публікує результати досліджень, згідно з якими п'ятдесят три відсотки росіян виступають за мирні переговори з Україною. Це рекордна цифра за весь час повномасштабної війни. Тож чи правда, що в Росії холодильник почав перемагати телевізор? Що думають про це в Кремлі і як на настроях росіян позначилася операція Збройних сил України в Курській області? Сергій Єременко шукав відповіді.
Сейчас тише, но раньше говорили громче о том, что любой конфликт заканчивается переговорами.
Не согласна с этой мантрой, что любой конфликт заканчивается переговорами. Большое количество конфликтов заканчивается безоговорочной капитуляцией, например. Ведь сколько мы об этом говорим. И в твоей студии, и в других студиях. И просто люди подходят на улицах, естественно, мы все узнаваемые же люди, и спрашивают, что, когда это все кончится, чем это кончится.
Це останні заяви кремлівської пропагандистки Маргарити Симоньян. І в інтерв'ю, і в студію Соловйова вона іноді обережно, іноді не дуже, але міркує про мирні переговори. Уявити це два роки тому було просто нереально. Тодішня риторика Симоньян була геть іншою, далекою не лише від теми мирних переговорів, а й від об'єктивної реальності.
Если мы дадим заднюю, заднюю никто не даст больше, кроме нас. Если мы не дадим заднюю, они могут дать заднюю. А вот если мы ее дадим, они ее не дадут.
Дізнатися думку пересічного росіянина я йду в чат-рулетку. Це застосунок для спілкування онлайн у відеоформаті. Своїм випадковим візаві я ставлю одне питання: як вони ставляться до мирних переговорів. Візаві не завжди розуміють мене з першого разу. Частина відповідей була досить очікуваною.
Ну, цели СВО должны быть достигнуты.
Надо вас давить, пидор.
Частина не менш очікуваною, але вже відверто набридлою.
Ну, я не знаю, я в политику не лезу.
Але більшість відповідали так.
Но надо побыстрее, чтобы мир был. Надо побыстрее, чтобы мир был, и все хорош, хорош, хорош.
Мы-то за, а ваши-то против.
Надо завязывать это говно, это все, которое завезли.
Все согласны с этим, что они нужны. На каких условиях и с каким исходом. Вот в этом загвоздка.
Так, ці відповіді далекі від ідеальних, але прослідковується чіткий тренд, що нині популярний в російському суспільстві – говорити про мирні переговори і про завершення війни.
Ми не можемо довіряти цифрам соціології, але ми можемо бачити тренди. Ми знаємо, що їх більше, ніж було вчора.
Це очевидно. Їх більше, ніж було вчора, ну, це відчувається, це відчувається і по риториці їх москальських спікерів, пропагандистів. Вони працюють з, з цими цифрами і трендами.
Тому дані компанії Russian Field про п'ятдесят три відсотки росіян, які підтримують мирні переговори, можуть дійсно відповідати настроям у їхньому суспільстві.
Я вважаю, що ці цифри викликані тим, що ну, холодильник не то щоб почав перемагати телевізор, але росіяни почали вдивлятися з питаннями в холодильник.
Знецінення рубля, інфляція, вершкове масло з Еміратів, рекордна ключова ставка і непідйомна іпотека. А тут ще й операція Збройних сил України в Курській області. Нині росіяни перед тим, як відкрити холодильник, уже тішаться тому, що він бодай не стоїть десь у Суджі.
Я думаю, що це вплинуло, що вони розуміють, що що-то воно затягується, що, как бы, що начальство нам сверху розказує, що дела все лучше, а они не лучше и никогда не лучше.
Поступово, якщо війна буде переноситись на територію Російської Федерації, ми будемо бачити зміни соціальних настроїв. Люди панікують, люди будуть боятись, люди будуть відверто вже казати: ми не хочемо війни.
Але це не матиме жодного значення, бо колись росіяни уклали соціальний договір з путінським режимом. Вони не лізуть в державні справи, натомість мають елементарні побутові зручності і теплі щі на обід.
Будь-які громадяни Російської Федерації не є суб'єктом політичного процесу, вони не мають жодного впливу на ті рішення, які приймає держава.
Проте ці настрої в російському суспільстві лягають додатковим тягарем на путінський режим, який менше за все хотів би перейматися тим, що робиться в російських головах.
Вони не думають, що далі. Прямо в цей момент вони вирішують питання підходу до цих мирних переговорів. Прямо в цей момент у нас фінальне викладування карт на стіл, всі показують все, що у них є, і угрожають, що далі буде ще щось.
Для Росії дуже-дуже страшно, що Україна їх дотисне. Але я скажу просту річ, попри все, що ми в, сьогодні в складному психоемоційному стані, вони точно прорахувались, вони точно не знають характер України. І ми їх дотиснемо в будь-якому випадку.
Попереду у Росії улюблена гра, якою бавилися усі кремлівські очільники, яка ну дуже нагадує руську рулетку.
Вони будуть шукати внутрішнього ворога, а внутрішній ворог – це така штука, що його неможливо не знайти.
Цим внутрішнім ворогом може стати будь-хто, але найімовірніше кремлівська каральна машина проїдеться по тих, хто нині не підтримує війну, але мовчить про це. Це створює ілюзію вибору у таких росіян, але це відчуття небезпечно оманливе, бо рано чи пізно Кремль змусить усіх висловитися про підтримку свого фюрера. І страшно уявити, що буде з тими, хто цього не зробить. Сергій Єременко, Роман Щербаков, програма «Вікна», С Т Б для марафону «Єдині новини».